Цікаві факти.
У спробах викликати ревнощі у партнера дівчата нерідко переборщують. Саме тому спроби оживити відносини і звернути на себе увагу можуть привести до розставання. Відверті вбрання. Вульгарні наряди, які для вас не властиві, безперечно змусять вашого партнера ревнувати. Відкритий одяг і бойове розфарбування будуть приковувати до вас погляди незнайомців, особливо якщо ви підете в такому вигляді у публічне місце. Кричущий зовнішній вигляд повідомить всім іншим про ваш статус пошуку. Проте не заграйтеся. При такому розкладі шанси відштовхнути потрібного чоловіка дуже сильно зростають, адже він може просто поступитися вас іншому. Легкодоступна поведінка. Хихикаючи і обіймаючись з іншими чоловіками, постарайтеся не переборщити. Зрештою, ваш чоловік запитає себе, а чи потрібна вона йому така легкодоступна дівчина? Будь-які прояви ревнощів – негативне явище, і змішувати його зі звинуваченнями в зраді вже точно не варто. Партнер не тільки побачить вашу затребуваність у протилежної статі, але й відчує розчарування і образу, а також невпевненість в собі і в вас. Посмішка при дзвінках. Ще один небезпечний жіночий виверт. Якщо вам дзвонять, і ви з демонстративною таємничою посмішкою обговорюєте щось абстрактне і голосно смієтеся, то будьте впевнені, чоловік відразу запідозрить недобре. Однак ревнощі – це менше з того, що вас чекає після. Довіра партнера до вас значно знизиться, а сварки можуть і зовсім звестися до регулярних перевірок телефону. Переплутати імена. Якщо випадково назвати свого хлопця чужим ім'ям навіть один раз, його увагу вам, звичайно, вдасться залучити. Однак користуватися цим прийомом багаторазово не варто. Це призведе як мінімум до образи його почуттів, а ваші виправдання навряд чи зможуть розвіяти негативні емоції. Любов – це не війна, де хороші всі засоби. Саме тому не варто уподібнюватися стервам, які з голлівудського кіно, які йдуть на будь-які хитрощі, щоб звернути на себе увагу. Просто будьте собою, не ускладнюючи і не обтяжуючи відносини з партнером.
Цікаві факти.